Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо поговорити про індексацію та перерахунок пенсій. Про все це нам розкаже начальник головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Олександр Супряга. Наші вітання, пане Олександре, слава Україні.
Добрий день. Героям слава.
Перед тим, як ми поговоримо конкретно про індексацію і перерахунок, пропоную, давайте розділимо ці питання, щоб пояснити глядачам, що це не одне і те ж.
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять третього лютого поточного року за номером сто вісімдесят п'ять про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення соціального захисту найбільш вразливих верств населення у поточному році передбачено індексацію пенсій особам, яким пенсія призначена відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, відповідно до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І на цьому я хотів би наголосити, що власне індексується не сама пенсія, індексується середній показник заробітної плати, з якої сплачені страхові внески і який враховується під час обчислення саме пенсії. Тому також постановою передбачено індексацію пенсій відповідно військовослужбовцям, індексується пенсія про особливі заслуги перед Україною, а також постановою передбачена індексація, скажімо так, спецпенсій, це пенсії, які призначені відповідно до закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата і про наукову і науково-технічну діяльність.
А з першого березня що вже проіндексовано?
Відповідно до зазначених законодавчих актів, всім категоріям пенсіонерів, які отримують пенсії відповідно до зазначених законів, з першого березня вже проведена індексація пенсій. Сума індексації і сума підвищення за результатами повинна бути не менше ста гривень і не більше тисячі п'ятисот гривень. Такі перерахунки вже проведені у нашому регіоні, і середній розмір підвищення в результаті індексації склав двісті сімдесят гривень. В результаті перерахунків і проведених у зв'язку з індексацією, середній розмір пенсійної виплати в нашому регіоні збільшився на триста п'ятдесят шість гривень і на сьогодні складає п'ять тисяч дев'ятнадцять гривень.
А давайте повторимо, що від і до, від ста гривень ви говорите. І...
Так, сума підвищення в рамках виконання цієї постанови, про яку я назвав, складає, має бути не менше ста гривень сума індексації і не більше тисячі п'ятисот гривень. сто гривень суми індексації отримують Ті категорії пенсіонерів, які оформляли пенсію у дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році. І також це вони отримують суму підвищення в розмірі ста гривень. Також хотів би наголосити, що індексуються пенсії, які призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, хто оформляв пенсію у поточному році, в дві тисячі двадцять четвертому, вони не індексуються. Тобто, отакі от параметри індексації визначені постановою Кабінету Міністрів.
Кому, кому тоді, відповідно, з першого березня пенсію перерахують?
Перерахують пенсію також на виконання закону України про державний бюджет е, змінився розмір прожиткового мінімуму. На сьогодні він складає дві тисячі триста шістдесят одна гривня. У зв'язку із зміною розміру прожиткового мінімуму він відбувся перерахунок разом із березневою індексацією і, відповідно, переглянути мінімальні і максимальні розміри пенсій, а також підвищення надбавки, доплати, які розраховуються, власне, із прожиткового мінімуму.
Чи потрібні заяви від пенсіонерів, яким будуть перераховувати пенсії з першого березня?
Ні, абсолютно не потрібно. Пенсії перераховуються і вже вони перераховані в автоматичному режимі без додаткових звернень пенсіонерів за матеріалами пенсійних справ.
Зараз на часі питання щодо ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. Хто обов'язково має ідентифікуватися особисто, от, а хто в онлайн режимі, наприклад, це можливо?
На сьогодні дійсно питання ідентифікації на часі, тому що воно поширюється на пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, і цей статус вони отримали до початку повномасштабного вторгнення, це до двадцять другого лютого дві тисячі двадцятого, двадцять другого року. Тому особи, які мають відповідний статус, вони повинні пройти ідентифікацію для того, щоб пенсія в подальшому продовжувалася. Тобто це питання на сьогодні до тридцять першого березня має бути вирішено. Якщо до тридцять першого березня ця категорія пенсіонерів не проходить відеоідентифікацію з якихось причин, то пенсія тимчасово призупиняється і відновлюється лише після проведення такої ідентифікації особи.
Пане Олександре, так ширяться такі чутки, що от всім пенсіонерам, вимушено переміщеним, якщо вони не ідентифікуються, то буде припинено виплата пенсії. Це...
Так, на сьогодні строк, до якого вони мають пройти таку ідентифікацію внутрішньо переміщені особи, знову ж таки, які отримали статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це тридцять перше березня. На сьогодні є способи, за допомогою яких можна пройти таку відеоідентифікацію і після вказаної дати отримувати пенсійні виплати. На сьогодні це Така категорія пенсіонерів може звернутися у будь-яке відділення Ощадбанку або сервісного центру пенсійного фонду і надати відповідний документ, що посвідчує особу. Тим самим ця особа ідентифікує себе. Також на сьогодні є можливість дистанційно це зробити, зареєструвавшись на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду і за допомогою КЕП «Дія підпис» також пройти ідентифікацію. І питання також врегульовано за допомогою відеоконференц-зв'язку. Особа, яка бажає пройти ідентифікацію і розраховувати на виплати після тридцять першого березня, повинна зареєструватися, подати відповідну заяву. Потім фахівці пенсійного фонду зв'язуються з цією особою, узгоджують дату і час проведення такої розмови, відеоінтерв'ю, скажімо так. І після проходження такої відеоідентифікації приймається рішення або ж про продовження виплати, або ж про тимчасове призупинення.
Тобто це зробити треба обов'язково.
сто відсотків це має, знову ж таки, має зробити внутрішньо переміщена особа. Ну, я хочу на цьому питанні якби наголосити, що внутрішньо переміщені особи, які отримали статус після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не повинні проходити відеоідентифікацію. І виплата пенсійна не буде призупинена. Це мова йде саме про пенсіонерів з відповідним статусом, які отримали в період з чотирнадцятого по двадцять другий рік. От якщо вони мають статус внутрішньо переміщеної особи, обов'язково вони мають це зробити до тридцять першого березня.
Тобто місце проживання, там, на яких умовах людина проживає, це не, не має значення.
Абсолютно. Тобто потрібно пенсійному фонду пересвідчити, що особа дійсно на сьогодні є живою і отримує відповідні виплати в законний спосіб.
Ну, дивіться, ви говорите, хтось може, може там в онлайн режимі зробити, хтось персонально. Якщо людина все-таки прийшла, ну, але може зробити це в онлайн режимі, це не впливає на...
Ні, це альтернативний спосіб ідентифікації, да, як зручно.
Це просто...
Тобто зручно людині завітати до пенсійного фонду чи до відділення Ощадбанку, або ж зручно з якихось причин в онлайн режимі через відеозв'язок пройти таку ідентифікацію.
Пане Олександре, ну, як показує практика, пенсійні питання, вони непрості. Там багато різних законодавчих актів, різних моментів. Якщо людина хоче дізнатися, ну, і отримати консультацію, як це можна зробити?
На сьогодні є телефон гарячої лінії, який працює в щоденному режимі. Також є сервісні центри, які на сьогодні здійснюють прийом і обслуговування з будь-яких питань, які стосуються компетенції пенсійного фонду. Тому або в телефонному режимі, або особисто завітавши до пенсійного фонду, на сьогодні отримати можна будь-яку інформацію. Крім Звернень до безпосередньо сервісних центрів такі, також є у територіальних громадах, в кожній територіальній громаді наші фахівці згідно встановлених графіків здійснюють і надають послуги з пенсійного забезпечення. Також у кожному центрі надання адміністративних послуг, у ЦНАПах теж є фахівці, які здійснюють прийом і обслуговування. Тобто на сьогодні, ну, жодних обмежень в плані отримання інформації чи послуги, де б людина, особа не перебувала, сьогодні абсолютно немає.
Пане Олександре, наскільки для вас, для управління є проблемним питанням інформації про людину? Відомо, що багато хто переселявся з місць, де вже її неможливо отримати, де розбиті міста. От як ви отримуєте інформацію? Як взагалі можна людині от повністю показати про себе свої, свою справу, як, хто вона і що вона?
Ну, на сьогодні є можливість, формат роботи пенсійного фонду такий, що максимально переводиться все в електронний формат. Тобто будь-які документи, які стосуються страхового стажу і питання заробітних плат, які передбачені у відповідних довідках, вони сьогодні є можливість проведення оцифрування, і людина, яка звертається для отримання послуги з пенсійного забезпечення, то внаслідок комунікації, скажімо так, фахівців пенсійного фонду з інших регіонів має можливість доступу до тих документів, які на сьогодні є, власне, в електронній пенсійній справі, і максимальне сприяння в наданні допомоги щодо отримання таких документів, яким чином можна отримати. Ми розуміємо, що на сьогодні, да, внаслідок бойових дій документи про страховий стаж, про трудовий стаж на сьогодні знищені. Але є механізми, які дозволяють відновити ці документи або зарахувати той стаж, який необхідно людині для особі для призначення пенсії.
От ви могли б зараз так от викристалізувати, з яким, з чим ви в основному до вас звертаються, що в основному цікавить людей?
Ну, на сьогодні питання найпоширеніші, з якими звертаються особи, це питання, власне, перерахунків, ті, які на сьогодні проведені березневі внаслідок індексації. Хвилюють питання розміру пенсії, чому низький розмір, як вплинути на те, що які додаткові документи можливо донести необхідно для того, щоб переглянути і розмір пенсії, бік збільшення, для того, щоб зарахувати певний період стажу, знову ж таки, для того, щоб це вплинуло на розмір пенсії. Це найпоширеніші питання, які на сьогодні хвилюють наших громадян в плані пенсії.
Чи варто зараз от в цей час е, розраховувати на такі суттєві підвищення, чи це все-таки зараз буде проблемою?
Ну, скажімо так, на сьогодні перерахунок березневий проведений, пов'язаний з індексацією та зростанням прожиткового мінімуму. Наступний перерахунок в автоматизованому режимі запланований у червні місяці. Це питання пов'язане для працюючих пенсіонерів, тобто пенсіонери, які протягом останніх двох років працювали, мають право на такий перерахунок. Він законодавчо визначений з першого квітня, але враховуючи терміни подання звітності про суми сплачених внесків із заробітної плати роботодавцями, тому цей перерахунок буде проведений у червні місяці з поверненням на перше квітня. Тобто це такий найближчий, найближчий масовий перерахунок, який очікують, очікує пенсіонерів.
Е, На сам кінець, от головне, давайте такий е, невеликий підсумок зробимо і акцентуємо увагу на головному. Е, Ідентифікація обов'язкова.
Так, ідентифікація обов'язкова для внутрішньо переміщених осіб, які отримали відповідний статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Олександр Супряга, начальник головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Говорили про індексацію та перерахунок пенсій. Судячи зі слів пана Олександра, ідентифікуватися вимушено переміщеним особам, які отримують пенсії, обов'язково. Щасти вам і пильнуйте себе.